До вашої уваги пропонується огляд робота-автомобіля та короткі рекомендації стосовно монтажу робота. Робот-автомобіль – один із найвідоміших роботів STEM освіти. Робот складається з багатьох складових частин. Як ми бачимо, ліворуч пристрої, які можуть бути вмонтовані на роботі: дисплей, драйвер керування двигунами, до речі, може бути різних конфігурацій, ну, такої як це і такої, як монтована на роботі. Різняться, як ми бачимо, особливостями розміщення деяких складових частин і габаритами. Далі робот складається, як ми бачимо, з двигунів. От, тут чотири двигуни постійного струму. Також робот має двигуни от, на верхній частині основної конструкції. Тут у нас розміщений серводвигун, на якому, як ми бачимо, зафіксований ультразвуковий датчик. Однією основних, з основних частин робота є фактично, скажімо, платформа Arduino, от, за допомогою якої здійснюється керування робота, і батареї живлення, блок живлення. От вони вмонтовуються зверху на роботі разом із дисплеєм. От. На відео зараз демонструється базовий текст програми вмикання-вимикання двигунів умовно за часової проти часової стрілки. Драйвер керування двигунами, який живиться від Arduino, наразі на нього подана напруга п'ять вольт, от, вмикає, вимикає двигуни. Керування фактично здійснюється через з використанням Arduino. На ній записаний текст програми. От, ну і фактично ця взаємодія дозволяє вмикати-вимикати двигуни. Щодо основних рекомендацій при монтажі конструктора. Як ви бачите, конструктор досить, скажімо, невеликий, на ньому розміщено досить багато обладнання. При монтажі потрібно уважно слідкувати за провідниками, уважно під'єднувати їх і якісно скручувати виводи. Ось на цих ось виводах, у зв'язку з тим, що робот це неодноразовий пристрій, а ми його досить багато разів збираємо і розбираємо, уважно потрібно і охайно приєднувати і від'єднувати ці ось контакти. Тому що, коли ми, наприклад, під'єднуємо два двигуни одночасно, от, можуть виникати деякі труднощі із їхнім вмиканням-вимиканням. Ось на цій платі, наприклад, тут теж спостерігається деякі, скажімо, особливості, тобто, коли ми під'єднуємо провідники і це робимо декілька разів, з часом ось оці ось порти, вони, ну скажімо, деформуються, вони починають рухатися і таке інше. Тобто потрібно, фактично, коли складаєте схемку, потрібно працювати із портами, притримуючи їх рукою. От. Ну і фактично ні в якому разі не здійснювати монтування всього обладнання під напругою. Це небезпечно. На цьому відео завершую. Дякую за увагу.